Коломийські боксери здобули призові місця на чемпіонаті України серед юніорів. Богдан Сусак та Богдан Тимчук здобули друге і третє місця відповідно у своїх вагових категоріях. Враженнями від змагань поділилися із нашими журналістами.
П'ятнадцятирічний Богдан Сусак боксом займається понад п'ять років. Вже має досвід виступу на всеукраїнських та міжнародних турнірах. Нещодавно виступав на чемпіонаті України серед юніорів, який відбувався у Хмельницькому. Увійшов у фінал і став срібним призером у категорії до сімдесяти кілограмів.
Кожні змагання це по-своєму, вони дають свій досвід, це в будь-якому випадку.
Бронзову нагороду чемпіонату здобув ще один коломиянин Богдан Тимчук. Виступав спортсмен у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів.
Складно було, але була конкуренція. Мені все дуже гарно сподобалось. Не дуже задоволений, але буду надалі тренуватись і надалі буде краще, надіюсь.
Тренуються боксери у Коломийському фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» у команді три де Boxing Team під керівництвом Олексія, Ярослава та Івана Данилишиних.
З коломиянин брало чотири чоловіка участь. От результат хотілося б кращого, хотілося першого місця, звичайно. Дуже була велика конкуренція, було понад чотириста п'ятдесят учасників з всієї України. Змагання були дуже великі, вони відбувалися на двох рингах.
Зараз спортсмени повернулись додому і готуються до чергового міжнародного турніру, який незабаром відбудеться у Чернівцях.